Ось такий TerraMaster F4-424. Це NAS сервер на 4 жорстких диска. Плюс ви можете додати M2 NVMe 2 диски, 8 ГБ DDR5 пам'яті, і ви можете її поширити до 32 ГБ, процесор Intel N95 і знаєте що? Безліч можливостей по типу 4К апаратного декодування для мультимедіа серверів, а також два 2,5 гігабітні порти, які можна об'єднати у 802.3 AD протокол, через цей протокол у 5 гігабітний, скажімо так, мережевий канал. Тож усе це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, ну я відкладаю поки що на сервер наш, бо ми до нього повернемо ще на розпаковці, на тестах, але ми зараз бачимо, тут в нас є f4-424 Pro, F2 424, який я вже робив огляд, і f4-424 саме ця моделька. Якщо ми підемо, ми побачимо його ціну. Там, до речі, ціна в нього $500 на сайті виробника. Я закинув у опис під цим відео посилання, можете піти, подивитись. І ще десь знайшов його, де я і на AliExpress там навіть є. Я теж закинув вам у опис ці посилання. Слухайте, ну, стосовно цього NAS серверу, ми розберемо, але тільки після того, як ви підпишетесь і натиснете на дзвоник. А ще у нас у опису під цим відео є посилання на телеграм-канал AliExpress Україна, де ми публікуємо усі розпродажі і цікаві підборочки цікавих товарів. І також там є наш телеграм-чат і телеграм-канал, якщо ви хочете поспілкуватися з нашим ком'юніті стосовно налаштувань, стосовно якихось рекомендацій та і просто цікаві, класнючі хлопці там сидять і обговорюють і ситуацію в Україні, і технічні якісь моменти. Ладно, поїхали далі. Сам по собі NAS сервер, як я вже казав, на Intel N95 з DDR5, M2, NVMe, SSD можна додати, і в нас дуже малий рівень шуму. Тобто лише 21 дБ, 4-ядерний core, 4 ядра, 4 потоки. Ну, 2 по 2,5 гігабіти я вже говорив, є апаратна енкрипція AES, і ще у нас цей процесор працює до 3,4 гігабайти, ой, гігагерци у турбобусті. Щось я заговорюю вже, бо наприкінці дня. Тепер, стосовно того, що ми можемо сюди поставити. Якщо ми поставимо 4 жорстких диски по 18 терабайт у RAID 0, ми отримуємо швидкість копіювання 283 МБ на секунду. Це стосовно там окремих дисків Seagate Iron Wolf. Ми отримували на самих-самих фігових дисках, на наших тестових ми отримували 120 МБ на секунду, але якщо поставити там щось швидше, то, звісно, буде більше. Якщо поставити сюди 2,5 диски звичайні SSD-шки, то ми отримаємо там швидкість десь приблизно 500 МБ на секунду, можливо, навіть трохи більше, якщо у RAID 0 поєднаємо. Тобто це швидка штукенція. Потужний мультимедіа сервіс. DLNA сервер, Plex Media Server, Emby Media Server, TerraMaster Photo. Це по-перше. По-друге, в нас є Tor сервер, який працює. OpenVPN можна поставити. Коротше, ми можемо поставити тут дофігіща якихось мультимедійних можливостей. І ми можемо поставити qBittorrent, Transmission, і все це є стандартно у магазині додатків цього, скажімо так, NAS серверу. І у вас буде все працювати з 4К декодуванням апаратним, якщо ви там декодуєте кудись на UPnP, так, на DLNA сервак, він буде це все робити саме апаратним декодуванням. А тепер надгнучка система створення, скажімо так, цих пулів. У T-RAID, наприклад, ви можете додати, от дивіться, там 18, 10, 8 і 4. Ви можете створити різноманітні конфігурації цих пулів. До того ж, ви можете додавати до пулів і M2 NVMe SSD диски, ви можете з них створювати гіперкеш. Це набагато цікавіше, ніж робить там їх ближчий конкурент, і він вимагає, щоб там для того, щоб додати у пул, повинні бути якісь особливі M2 NVMe, які коштують як крило літака. І тут все не так. Ми використовували два різних диска і робили все, що нам заманеться. Професійний ресурс моніторинг, кросплатформений файл-сервери, сервіси, такі як Samba, IFP, SFTP, FTP, iSCSI, NFS протоколи і, звісно, WebDAV. До того ж тут iTunes сервер можна підняти. Бекапи, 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 синхронізація, хмарні диски і Docker. Це все тут поєднується з веб-серверами, FTP-серверами, з віртуальними машинами Java, з поштовими серверами, MySQL. Коротше, тут стільки усього, що я просто навіть не можу вам додати, не можу усе просто розповісти. Усе просто не можу розповісти, бо тут дуже-дуже дофіга різноманітних функцій. Максимальна ємність в нас можлива – це 88 терабайт, 22 терабайта по 4 диска по 22 терабайта. Підтримуються в нас внутрішні BTRFS, це в нас файлові системи X4, а зовнішні ми підтримуємо X3, X4, NTFS, FAT32, HFS і BTRFS. До речі, підтримують, вони не написали NTFS, він теж у мене запрацював. Ну, що ж ти зробиш? Коротше, переходимо і будемо вже тестувати Розпакуємо, тестувати, а потім зробимо висновки. Ну, ось твердотілі накопичувачі у нас TerraMaster. На TerraMaster, так, тут два штучки, 4 жорстких диска. Будь ласка, бачили? Тепер відкриття. Трохи важко відкрити, бо тут, знаєте, як воно зроблено? Картон твердий. Давайте відкриваємо. Ще відкриваємо. І в нас тут ось такий він красень. Так, тут в нас що? Тут у нас блок живлення. Дивимось. Давайте, так, 90 Вт, гвинти, наліпки, патчкорд. Ух ти, цікаво. Гвинти, наліпки. <laughs> Ну, прикольно, можна маркувати ваше HDD. Так, тепер TerraMaster сам по собі F424. Відкриваємо, достаємо. Впав трохи. Так. Відлепили. А ну. О, дивіться, який він красивий. Ха-ха. Ось такий цікавий. 4 в нас тут бея для HDD, 2 порти 2,5 гігабіт, порт живлення. В нас є Type-C, це хост USB Type-C. Також це у нас USB 3 додаткова, HDMI для системного використання. Це не означає, що можна підключити монітор і дивитися фільми. Є кнопка виключення. Тепер відсіки для жорстких дисків. Відкривається дуже просто. Натискаємо зверху і просто достаємо ці відсіки. Як бачимо, все дуже-дуже-дуже просто. Давайте цей достанемо. Бачите, що в нас усередині там є SATA 3 інтерфейси, активне охолодження. Давайте його розберемо, мабуть. А? Давайте відкрити його тут дуже легко. Нам потрібна викрутка. Викручуємо тут лише два гвинтики і бачимо, що в нас тут плата. Ми можемо додати пам'ять ось сюди, SODIMM DDR5. Бачите, він зараз у нас, бачите, тут одна планка 8 ГБ. Можемо додати 32, поставити пам'яті. Тепер давайте її поставимо на місце. Ось таким чином є. І два місця для M2 NVMe SSD, які ми можемо відразу з вами змонтувати. Давайте їх дуже легко встановити. Беремо два диски. Ось перший у нас. Використовуємо HyperX. О, ні, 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 не HyperX. Ми використовуємо Kingston. Kingston Fury. Давайте. У TerraMaster це прикольно, можна зробити усе своїми руками. Тобто взяли, встановили і самі зможете це без зайвих питань зробити. Я поставив два SSD, два різних SSD, щоб показати вам як приклад. Це просто, якщо говорити про конкурентів, то там доводиться брати ці якісь сертифіковані M2 NVMe SSD для того, щоб робити, наприклад, пул. Тут нам не потрібно. Ми можемо встановити будь-який SSD і додати його в пул чи зробити у гіперкеш. Це може бути не сертифікований, не перевірений і так далі. Так, давайте закручуємо, і TerraMaster у нас вже буде готовий. Так, є. Добре. Тепер для кріплення жорстких дисків нам не потрібні шурупи. Ми просто знімаємо ось це кріплення зверху і знизу. Просто знімаємо, вставляємо жорсткий диск. От бачите, він просто в нас ось таким чином входить так, як воно вставляється. Монтується саме так. Ні, не так. <laughs> У нас однакові усі 4 слоти. Давайте встановлюємо. І встановили цей кріпіж. Все. Все змонтовано. О, будь ласочка. Ось таким чином це виглядає. Тепер вставляємо у сам NAS один диск. І таким чином ми робимо усі 4 диски. Бачите, просто як це виглядає. Та-дам! Все. Він готовий до використання. Він розрахований на 24-годинну працю. Давайте підключимо його і протестуємо це чудо. Давайте переходимо. Він встановлений, але він трохи такий, знаєте, розширений, бо ми тут з'єднали LAN-дроти через 802.3 AD. Це означає, що тут швидкість не 2,5 гігабіт на LAN, а 5 гігабіт. Ми зробили 5 гігабіт, нічого не змінилося. Тут TOS 5.1 операційна система, відмінна операційна система. Давайте перейдемо. Тут є різні мови. На жаль, української немає, на жаль. Встановили російську, щоб вам хоча б щось було зрозуміло. Тепер ми можемо встановити фон робочого столу, це самі такі опції, і деякі опції і налаштування, що стосується завантаження. Тут у нас є центр моніторингу ресурсів, будь ласочка. Ми бачимо, що тут у нас ми бачимо і пам'ять, і наш процесор, і використання процесора. Мені вистачить на всі мої витрати. Мультимедіа сервер, фотографії, синхронізація мультимедійних файлів, з якими я працюю в мережі. Тобто, наприклад, те, що я монтую. У нас є оцей стіл, ми бачимо тут диспетчер файлів, мої встановлені додатки. Тут у нас є віддалений доступ, ми можемо увімкнути. З віддаленим доступом із TNAS Online, тут, бачите, у нас тут є такий сервіс, ми можемо використовувати, наприклад, з будь-якої точки світу. Також у нас є варіант використовувати DDNS і з додатком TNAS Online просто-напросто ми будемо мати доступ у будь-якої точки світу. Далі, якщо ми підемо у маркет, у нас тут є найвідоміші додатки, хочу розповісти про деякі з них, не кажу про всі. Резервне копіювання, Apache Tomcat, Aria 2. Давайте, що тут у нас є? ClamAV Cloud Sync, до речі, дуже крута штука. Тепер в нас, ну, Cloud Sync це зрозуміло, крутий додаток. Є Docker Engine, є Docker Manager. Для тих, хто не знає, можливість запуску віртуального середовища з різних Docker контейнерів, Duple Backup, мультимедійний сервер Jumia, DLNA у нас тут є, MySQL, Net2FTP, PHP 8, PHP 8.1, Python 3, Ruby, що тут у нас ще є з такого більш-менш відомого, TerraSync, як TerraSync клієнт. Це дозволяє перетворити наш, знаєте, як тут написано, перетворити наш TerraMaster у Google Хмару, скажімо так, <laughs> знаєте, таке гуглоподібно. <laughs> У нас є VPN-сервери, є веб-сервер, клієнт TerraPhoto, TerraSync, Docker Manager, USB Copy, Emby сервер, це мультимедійний, Elephant Drive теж по типу в нас Google Drive, є iTunes сервер, iSCSI Manager, Java віртуальна машина, далі Perl 5 є, PHP BB, PHP MyAdmin, Plex є, дуже немаловажний факт, є Transmission, це качалочка. Бачите, в нас дещо качається, ми не будемо показувати додаткові якісь штукенції, щоб нас не забанили це відео, як це було з TOX 4. Сторонні додатки, є цілий репозиторій сторонніх додатків. Бачимо, тут 131 додаток на 23 чи на 26 тисяч завантажень. Ну, ми можемо знайти будь-який додаток на будь-який смак. Повністю будь-який. Так, давайте виберемо TOS 5 x86, це саме той сервер, який в нас стоїть на тестах. І тут ми бачимо, є усе. І Noda, і Grossi, і Orange HRM, і Python 3.11, і SpeedTest. О, прикольно. Ну, я OpenSpeedTest використовую за допомогою Docker. Я піднімав його на Docker, тому тут нам це не знадобиться. Я можу встановити все, що заманеться, а тепер подивіться. Подивіться, от сервер TOS.
У нас є панель керування. Я підключився у режимі Bond 1. Це означає, що у нас тут 5 гігабіт. Бачите, пропускна способність 5 гігабіт. І що таке 5 гігабіт? Чи чисті 5 гігабіт? Не те, що там, наприклад, там 2,5 гігабіти. Ми можемо під'єднати велику кількість клієнтів для того, щоб теоретично через той самий сервер, ну, просто перегоняти усередині мережі, якщо у вас нема зовнішнього каналу, чи іншим способом для будь-яких варіантів використання 5 гігабіт це буде просто круто. Просто круто. Монтаж відео усередині мережі можна робити прямо на сервері і інше. У ньому нема Wi-Fi, можна підключити USB-адаптер, як ми бачимо. І, до речі, тут можна не тільки там бавитись агрегацією, тут є VPN-з'єднання, яке можна зробити. Бачите, ми можемо нажати «Створити», PPTP, OpenVPN. Далі в нас є проксі підключення, є, ну, це загальна інформація про File Services, файлові служби, це в нас Samba протокол, IFP, FTP, NFC, сервер rsync і WebDAV. Тобто ми далі ще перевіримо з вами швидкість. В нас є термінал SNP, ну, дивіться, IFP, FTP, бачите, NFS дуже крута служба файлова, деякі TV-бокси полюбляють цю службу. Можна отримати дуже круту швидкість, тому прикольно. Далі сервер rsync і WebDAV. А тепер в нас термінал і SNP, служба виявлення і індексація медіафайлів для саме медіасерверу. Зараз я якраз тестував його і мені сподобалось, чесно кажучи. Тепер менеджер сховищ. Ось тут дуже все круто. Йдемо до пулу носіїв. В нас зараз є пул 1 на 2 диски, у RAID 0, 2, ну, це тестові диски по 500 ГБ. Він дає загальну ємність 900 ГБ свободного місця. Ми можемо створити з вами RAID 0, RAID 1, JBOD, RAID 5 і інші. Тобто тут ми вже обговорювали, які варіанти. Тепер в нас є, окрім, ну, у моєму випадку в Carrier Pool, в пул ми можемо додати ще один пул з тих дисків, які в нас залишились. Наприклад, ми можемо зробити HDD 2, HDD 3 зробити і, наприклад, у RAID 1. І це буде в нас, знаєте, який пул на 500 ГБ приблизно. Це буде у нас додатковий пул носіїв. Бачите, йде синхронізація, будь ласочка, пул створено на 455 ГБ. Далі, от давайте, тут ми створимо його на 500 ГБ. Ми можемо його зараз видалити, нема питань. Давайте його видалимо, щоб просто нам не заважало. Все, видалили. Тепер Далі ми можемо з вами зробити дуже прикольну річ. Я можу включити NVMe диски в пул і зробити пул у T-RAID, GBID, RAID 0, RAID 1. А також можемо створити пул там з одного диска, як single диск буде. Просто таке теж можна зробити. Бачимо, він створює пул носіїв. Ну, хай створює. Я також можу створювати пули з HDD та NVMe SSD. Я можу створити різні варіанти. От, бачите, створила диск. Я можу створити гіперкеш. Наприклад, йдемо у гіперкеш і можемо створити, бачимо, у нас один диск залишився на 128 ГБ на один диск. І створюємо гіперкеш. Також гіперкеш працює у режимі балансу, режимі читання чи режиму запису. Давайте. І супер, що є таке налаштування. Після того, як він буде налаштований, звісно, протестуємо там той сам протокол і швидкість читання, бо будемо усе одно читати з HDD дисків. Нехай поки що індексує. Ми також можемо керувати USB пристроями, робити горячий резерв. Ну, ми вже все видали, ці всі томи. Бачимо 4, подивитись кількість дисків можемо, бачимо 4 диски, є опис жорстких дисків, є в нас доступ до Smart, бачимо цих дисків, журнал жорстких дисків і Iron Wolf Health Management. На жаль, поки що він недоступний. Далі, ну, для нашого типу носіїв також. Тепер переходимо в область мови, спорядження, от дивіться, і живлення. Є автоматично регулювати швидкість, це в нас кулер, можемо поставити яку хочемо. До того ж, ми можемо виставити режим зумеру, який буде нас сповіщати про помилки. Жорсткі диски ми можемо виставити сплячий режим, якщо там за 30 хвилин не працює диск, він просто вимкнеться у сплячку. Тобто він впаде у сплячку, <laughs> як ведмідь. Це просто круто. Далі блок живлення. В нас є підтримка опції Wake on LAN, це дуже немаловажна опція для нас. І підтримує різноманітні варіанти використання з підтримкою UPS. Це теж класно, щоб ваш NAS сервер не вирубався, працював у парі з UPS. До того ж, у нас є заплановані задачі, які ми можемо створювати, безпека і система. Також у налаштуваннях є огляд ресурсів, ми тут можемо оглянути повністю усе. Є моніторинг ресурсів, звісно, бачите, швидкість вентиляторів, встановлені додатки. У моніторингу ресурсів, у службах ми можемо подивитися більш тонкі налаштування і більш тонкі процеси, які відтворюються у даному NAS сервері. В принципі, з налаштуваннями тут усе, що я хотів сказати. Про Docker. Що я зробив? Я на докері, ну, підняв деякі сервіси. На жаль, я не можу їх показувати, бо YouTube зараз, як божевільний, там починає нас трохи лаяти, скажімо так. У мене тут є TorServe, OpenVPN, і я маю OpenSpeedTest. Це немаловажний аспект, я просто роблю тести на 5 гігабіт, тобто він підняли сервер, він тягає. Якщо вас цікавить саме тему докера, то це приголомшлива річ в Google у допомогу. Тепер VPN-сервер. Я його не налаштовував, мені це не потрібно, але те, що тут можна зробити, і PPTP, і OpenVPN, і L2TP IPsec, звісно, це буде ваш власний VPN-сервер. Коли там починають, там треба створювати, десь щось робити, шукати якісь хости, якісь сервери, а тут в нас вже є свій. До того ж, в нас може бути там якийсь малий веб-сервер для ваших внутрішніх нужд, чи, наприклад, для сайту візитки вашого там магазину чи малого офісу. Я використовував такий для магазину, то з підтримкою, ну, по дефолту PHP 7.4 можна використовувати. Тепер в нас є ось такий завантажувач. Не буду показувати, що ви там завантажували, як завантажували, але Transmission тут дуже-дуже добре працює. Далі, у центр аплікації ми можемо подивитися те, що у нас встановлено. Ось бачимо. І тут ми можемо з вами зайти, крім передавача, ще Qubit, ну, коротше кажучи, не буду називати все своїми іменами, бо дуже, звісно, ругається YouTube. Тепер TerraMaster Photo. Сервер з класною темою, зі штучним інтелектом, що дозволяє нам працювати з альбомами. Ви можете створювати альбоми, ви можете створювати альбоми сім'я чи там поїздка, і просто потім сортувати ваші фотографії. Але це не все. Штучний інтелект дозволяє тут аналізувати. Бачите, ми увімкнули саме штучний інтелект, який шукає обличчя і каталогізує за обличчям. І потім, коли, ну, зараз немає в нас елементів, хоча вибрали, бачите, тут починає у нас індексацію. Поки що індексувати нема чого, ми тільки увімкнули, він тільки почне, ну, вже там знайшов там місце Україна, публічні місця. Я не завантажував фото, чесно кажучи, о, бачите, тут дуже багато якісь фотографій, то ми через штучний інтелект обробляли ці фотографії, він потім відсортує моє обличчя і зробить, скажімо так, о, бачите, він вже мувіси проіндексував, ну, мене ще не знайшов, <laughs> якось так. А тепер в нас є чудова річ така, як мультимедіа підтримка. Якщо ми підемо у звичайну вінду, у нас є, ну, ми бачимо Plex Media Server, ми бачимо просто DLNA сервер, ось його Media Index статус.
Ми можемо побачити, там, скільки в нас аудіофайлів, відео. А тепер в нас є два медіасервери – плексовий і звичайний. Щоб підключити мережевий диск з TNAS, просто робимо під'єднання жорсткого, ну, мережевого диска, обираємо, ну, я вводив вже свої дані, обираємо там нашу якусь папку. У мене вже підключений NAS сервер. Давайте я вам покажу. Ось, будь ласка, у нас є папка Movies з тестовими роликами. Це не фільми, це тестові ролики. Ми можемо завантажити якийсь тестовий ролик і просто-напросто подивитись те, що в нас є. Якщо ми підемо на мультимедіа сервер, вони його позиціонують як сервер, який може самостійно декодувати. Він має апаратне декодування. Ну, по-перше, є перекодування аудіо, і ще й в нас є апаратне декодування 4К. Ми дамо дозвіл на перекодування 4К роликів, і він буде саме у режимі реального часу перекодувати ці 4К відео. Це теж він конвертує. Він конвертує у режимі реального часу. Але ця тема не працює з Samba сервером. Samba сервер – це як звичайний диск. Давайте просто спробуємо тепер скопіювати якийсь великий файл для того, щоб оцінити швидкість роботи цього NAS серверу. Звісно, в мене не самі хороші HDD-диски. Звісно, 103 МБ, 110, 116, 117. Але якщо поставити туди SSD, то буде доходити до 500 МБ на секунду SSD 2. У мене дуже-дуже повільні диски. Я не можу тут гарантувати вам дуже високу, скажімо так, потужність цього NAS серверу на таких дисках. Для такого NAS серверу потрібні дуже круте обладнання. Також є фірмовий додаток, ми бачимо ліворуч, називається TNAS Mobile. Дуже важливо, що ми можемо отримувати за допомогою додатку, ну, наприклад, доступ до фотографій. Бачите, воно завантажило фотографії. Ще можна зробити резервне копіювання смартфона безпосередньо на NAS сервер. Якщо ми ввімкнули опцію TNAS Online, і ви можете отримати доступ до файлів, до відеофайлів. Працювати з ним можна буде з будь-якої точки світу. Ось вам робимо, бачимо, резервні копії нашого смартфону. Ми можемо автоматично створювати резервні копії. Є в нас смарт-режим, є дуже безліч різних режимів, і воно просто-напросто пішло в нас Робити бекап нашого смартфону. Також у нас є сервер OpenSpeedTest Server. Ну, тут все обмежено швидкістю самого смартфону, тому отримати там повноцінні 5 гігабіт не вийде, бо смартфон в мене обмежений там 1,8 до 2 гігабіт, сам смартфон. Але ми маємо доступ на такій великій швидкості зі смартфону, наприклад, на наш сервер 1,8 гігабіт. А в нас 5 гігабіт. Тепер уявіть, що ми зможемо під'єднати одночасно там телевізор, медіасервер, щось монтувати там, якось з цим працювати. Тобто це дуже класна, класна річ. Дуже класна тема саме зі швидкостями 5 гігабіт. Це можна під'єднати дуже багато пристроїв на максимальній швидкості. Ну, слухайте, у якості висновків це така крутелезна річ. Я для себе, коли я використовую NAS сервер, мені не потрібен, наприклад, мультимедіа TV Box. Бо все через DLNA просто транслюється відразу на мій WebOS. Я можу обходити будь-які TV-бокси і дивитись будь-якою якістю, бо це надпотужна штукенція, ми її рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.